ЗСУ не зможуть досягти ключової мети наступу. Статтю про це опублікувало видання The Washington Post. Журналісти, посилаючись на дані розвідки США, запевняють, начебто Україна не поверне Мелітополь, тим самим не зможе відрізати сухопутний коридор до Криму. Радник міністра оборони України Олексій Копитько вже відреагував на статтю у своєму Фейсбуці. Він назвав матеріал новим вкидом за наративом «Взяти Київ за 3 дні».
Від творців "Росіяни візьмуть Київ за 72-96 годин" новий вкид. Українська армія не звільнить Мелітополь. Особливо цікаві причини незвільнення: активність у районі Бахмута, куди залучені сили української армії, прагнення командування знизити рівень втрат за рахунок тактики малих груп. Тобто українська армія повинна відійти від Бахмута. Куди? Відразу за Дніпро? Або є розуміння, як без бою зупинити росіян у Бахмуті, Авдіївці, Мар'їнці тощо, щоб вони не лізли далі, зазначив Копитько.
Водночас Копитько зазначив, українська армія може не досягти цілі тільки у випадку, якщо не матиме зброї. До слова, The Washington Post не повідомляє джерело інформації. Мовляв, її взяли з секретних прогнозів.